З першого січня дві тисячі тринадцятого року стартувала реформа системи швидкої допомоги, яку поділили на екстрену і невідкладну. Відмінність полягає у тому, що екстрена допомога має доїхати до хворого за десять-двадцять хвилин, а невідкладна може розпоряджатися часом самостійно. Розтлумачила новації реформи головний лікар Бориспільської Ц Р Л Ольга Перепадя на навчальному семінарі самоорганізації населення, який відбувся двадцять четвертого січня в актовій залі міської ради.
Тому створений обласний заклад екстреної медичної допомоги медицини катастроф, куди і відійшли посади, які були в нашому відділенні, і функції надання екстреної медичної допомоги.
Створено Київський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, до структури якого увійшли сім станцій швидкої медичної допомоги та двадцять три підстанції в інших районах і містах області. Оперативно-диспетчерська служба розташована на станції екстреної медичної допомоги в місті Біла Церква.
Хочу сказати, що безпосередньо в Бориспільському районі, в Бориспільській Ц Р Л створене відділення невідкладної медичної допомоги, тому населення не залишиться без невідкладної медичної допомоги.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, що реформа розпочалася не досить вдало, але цей закон потрібен для медицини.
Округу полягає в тому, що, наприклад, хірург, який робить...
Анатолій Соловйович зауважив, спільними зусиллями міської ради і Бориспільської Ц Р Л зроблять все можливе і неможливе, аби центр госпітального округу був розташований у Борисполі.
Сама ідея, наприклад, того самого госпітального округу полягає в тому, що, наприклад, хірург, який робить, Ольга Віталіївна про це може краще сказати, який робить операцію в Згурівці, і хірург, який робить операцію в місті Борисполі, то кваліфікація хірурга в Борисполі, вона буде значно вищою, тому що він робить кожен день ці операції.
Диспетчери і лікарі навчаються розмежовувати виклики, а життя вносить свої корективи. двадцять першого січня на шостому кілометрі траси Бориспіль-Дніпропетровськ маршрутка з'їхала в кювет. Виклик про допомогу надійшов у Бориспільську центральну районну лікарню. І працівники довго не роздумували, екстрений він чи невідкладний.
Взагалі в маршрутці було вісім чоловік, шість з яких опинилися в реанімаційному відділенні. І тут я хочу подякувати своєму колективу, тому що так як спрацював колектив, то те, що виклик, який поступив безпосередньо на станцію швидкої, на станцію екстреної медичної допомоги, стався в двадцять нуль нуль, а в двадцять сорок вісім вже всі постраждали були в приймальному відділенні Бориспільської Ц Р Л, то я думаю, що і ви можете зрозуміти, що це багато про що говорить.
Бориспільці сподіваються, що найважливіша ланка системи охорони здоров'я буде працювати на благо людей. Валентина Чубатюк, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».